Це ж это. Дивись, крісло д- для режисера. Оп. Оп. Це для молодого режисера.
А це для молодухи.
<laughs> А це вже е, хто со стажем. Бач, матрасик знімається, можна постирати.
Да, це круто, конечно.
Матрасик дуже
Чик-чик натянули. Такий чехольчик.
м'ягенький.
Зняли, постирали, можна поставити, він дуже-дуже зручний.
Да. Величенькі розміри. Такі, да?
А ну присядь туди, подивимось.
Так, витримує до ста сорока кілограмів. Вага його сім кілограм.
Ну, слухай, так це як двохмісний виходить.
Ні, ну, для великих дядьок підійде сто відсотків. Дивіться, який метал тут. Не тоненький.
Ні, ну зроблено на совість.
Да. Прикольно, да?
Заходьте, протестите його.
Дивіться, а складується. А, чехольчик ще є для нього.
Е, якраз крайній один день.
Клас.
Все. В любу машину залізе.
Угу.
Оп. А, а отут а, под телефончики.
Под бутылочку, под пляшечку, ще под орешки, що хочете.
Да.
Ну,
Клас. Заходимо в новинки.
Ну, або лучше позвонить, бо.